Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Через порив тепломережі у Рівному чотирнадцять багатоповерхівок залишилися без теплопостачання. Рімейк на фільм «Сам удома», який зняли рівняни, набрав понад два мільйони переглядів у соцмережах.
Порив тепломережі на вулиці Євгена Коновальця, п'ять стався сьогодні у Рівному. Жителька цього будинку Світлана розповідає, зранку у її квартирі була гаряча вода та гріли батареї, а до обіду у кімнатах стало прохолодніше.
Зараз тепло від сонця, а на вечір то вже буде, звичайно, що вже буде прохолодно. Будемо вдіватися, то так, і будемо видумувати, буде калорифери будуть стояти, вітродуйчики.
Унаслідок аварії працівники Рівнетеплоенерго на час проведення ремонту мережі призупинили подачу тепла у чотирнадцять житлових будинків та один дошкільний заклад мікрорайону Північний.
Зараз проводяться ремонтні роботи. Ну, буквально, я думаю, за кілька годин теплоносій знову з'явиться в будинках. Це стало можливим завдяки правильному проведенню підготовчих робіт. З будинків не спускався теплоносій, тиск в батареях залишається.
Причина пориву – зношеність тепломережі, пояснює Олексій Кривошеєв.
Це перший порив, який стався за три місяці, по суті, три місяці опалювального сезону. Це найкращий показник за останні роки по нашій компанії. В Рівному, то, в принципі, як і в інших містах, велика зношеність тепломереж в Рівному вона перевищує вісімдесят відсотків.
Підприємство щорічно влітку проводить поточний ремонт тепломережі, готуючись до опалювального сезону, зазначає Олексій Кривошеєв. Та додає, капітальні ремонти із замінами труб мають фінансуватись з міського бюджету. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Троє інспекторів патрульної поліції реанімували водія вантажівки, який втратив свідомість за кермом. Інцидент трапився п'ятого січня у Сарнах. У той день на стаціонарному посту несли службу інспектори Олександр Романцов, Віталій Лукша та Олексій Субот.
Як йшов з міста, так і поїхав прямо. Збив знак і поїхав в напрямку кільця. З напарником, старшим лейтенантом Суботом, замітили автомобіль ДАФ, який рухався по центру дорозі. Збивши знак, і поїхав в напрямку кільця прямо по газоні. Після чого вперся в бетонну камінь і зупинився.
Поліцейські дістали непритомного керманича з кабіни автомобіля. Зі слів патрульних, у потерпілого не відчувався пульс. Йому почали проводити серцево-легеневу реанімацію.
Я заглушив транспортний засіб, на паркування поставив, відстебнув пасок безпеки, дістали водія. Тоді мій вже напарник Лукша Віталій надавав першу домедичну допомогу, а саме масаж серця.
Швидкою шістдесятичотирирічного жителя села Мирне Рівненського району доправили у Сарненську лікарню. Як повідомив сьогодні Суспільному директор медзакладу Олександр Нестеренко, зараз чоловік перебуває у реанімаційному відділенні. Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.
Подивитися на це обличчя, як воно зроблено, оця легка посмішка, яка є в цих святих, це вершина доброго Бога.
Художник-реставратор Микола Бендюк відновлює ікону «Христос Виноградна лоза». Каже, її створили орієнтовно у вісімнадцятому столітті.
Ця барокова ікона спричинила до того, що людина приходить до церкви і вона бачить добрих святих, вона бачить святих, схожих на людей, вони посміхаються. І людина, коли приходила до церкви, вона бачила святих і розуміла, що вони кажуть, не гріши, бо покараємо.
Займається відновленням цього образу впродовж десяти років, розповідає художник.
А тут тільки три шари було, які я знімав поступово, от щоб е, глядач зрозумів, то тут було це все синім записано. Е, знімати тут коричневим далі. Синє, коричневе, і Ісус Христос сидів на престолі. Тому я оце знімав, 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 поки відкрив власне срібло. Бачимо, що це сусальне срібло на іконі, тоновані лаки, оці всі зелене і чи червоне. Це а, такі лаки, які використовували ще в епоху Ренесансу.
А це ікона святого пророка Мойсея кінця дев'ятнадцятого століття. Реставратор додає, цю ікону відновив за дві години.
Я почав реставрувати, і знаючи, що це Мойсей, я бачив, що там щось може напис. Я хоча почав відкривати напис «Святий пророк Мойсей», і заліз відкривати німба, і побачив, що тут з'явилися ріжки. В старому заповіті є, коли Мойсей взяв скрижалі, то за одними версіями перекладу в нього виросли роги, а інша версія перекладу говорить про те, що в нього волосся піднялося в вигляді ріг стало.
Художник пригадує, почав займатися реставруванням ікон понад тридцять років тому. Перша робота перебуває у студентсько-викладацькому храмі преподобного Федора Острозького. За словами Миколи Бендюка, образ люди вважають цілющим і приїздять до неї з усіх регіонів України, щоб помолитися.
В моїй практиці як реставратора це була перша ікона, яку я почав вчитися реставрувати. І так сталося, що вона одна з найзнаковіших виявилася, тому що це ікона, на якому два сюжети накладені. Перший сюжет – це був святий Степан, а потім на нього замалювали святого Степана в тому ж вісімнадцятому столітті, намалювали зверху Христа Пантократора.
В вигляді Христа Пантократора ця ікона проіснувала до більшовицької революції, і в сімнадцятому році більшовики її розстріляли. І коли я її зробив, то, знявши прозаклейку, я побачив два зображення, на якій є і Степан, і рука вийшла наверх на зображенні Ісуса Христа.
Зі слів Миколи Бандюка, за три десятки років він відновив понад тисячу ікон. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Привіт.
Рівненський рімейк другої частини новорічного фільму «Сам удома» зняли місцеві жителі. Один з акторів – дванадцятирічний Дмитро. Розповідає, він зіграв роль Кевіна Макалістера, головного персонажа фільму.
Всі похвалили, сказали молодець і забули. Ну, я так і думав, ну але це круто.
Вжитися в роль було нескладно, каже Дмитро. Та додає, акторського досвіду набув в обласному муздрамтеатрі. Там він грає з шести років.
Привіт.
Роль злодія на ім'я Марві виконав Дарій Гроцький.
Це був цікавий досвід. Е, було холодно. <laughs> Дуже крута ідея. Типу, підняти настрій е, людям в такі часки, тяжкі часи. Я сам є діджей, я граю на весіллях. Е, там потрібно грати щасливого, завжди посміхатися. Ну, в принципі, <laughs> в мене, е, мого актора була роль такого дурачка трошки, він такий е, більш дурніший, ніж Гаррі.
Сценарій до короткометражки «Сам удома в Рівному» написали Катерина Мосійчук та Діана Савлук. Також вони знімали і монтували відео.
Ми захотіли щось зробити новорічне, підняти нам новорічний настрій і людям. Сценарій другої частини підходив краще, бо вони там на вулиці більшу частину проводять, і ми ось так вже орієнтувались по місцю розташування і по місту Рівне, де ми можемо це зняти. Брали просто відомі місця, це наш театр, наприклад, Злату Плазу.
Зі слів сценаристок, вони займаються рекламними та персональними зйомками. Втім, фільм знімали вперше.
Ми очікували, що це стане фурором в місті, бо це прикольно. Сам удома, бандити в твоєму місті, на це цікаво дивитися. Але ми не думали, що прям настільки воно розлетиться. Я рахувала, десь більше двох мільйонів переглядів ми зібрали на всіх різних сторінках. Ну і ще ми закидали в TikTok, там також набрало десь, десь мільйон переглядів сумарно. Найвеселіші історії, напевно, були вже під час самих зйомок. Це реакції людей, які навіть попали в кадр.
Іншого злодія зіграв Віктор Блакитний. Чоловік працює тренером у місцевому спортзалі. Там, пригадує, його й побачили Діана й Катерина та запропонували роль у фільмі.
Це була моя перша зйомка, я дуже хвилювався. Мене запросили, ще раз передивився, я був шокований, що я ну, на його, на його схожий.
Надіємося, що в наступному році ми знімемо не одну, чи може більше частин.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.